Граємо гру "Їж, якщо ніколи не". Їж, якщо ти ніколи не жила в селі.
Ти спеціально так, да?
Ну да, виграє той, хто швидше з'їсть.
Якщо тобі ніколи не робили пропозицію.
Не робили. Але я не одружена, я не була одружена. Якщо ти ніколи не думала про те, що ти можеш бути вагітною.
Ну, що так підставлять?
Ну, бивший дзвонить.
Брат бивший, да?
Максим, відстань.
Ніколи не використовувала хлопців заради своїх цілей.
Що ти не їсиш? Сама себе топиш.
Я використовувала.
Що ніколи не ходила гуляти з хлопцем, з яким не хочеш ти гуляти.
Блін.
Як так можна жити взагалі?
Що ніколи не доїла корову.
Я ніколи не доїла.
Хоч я із села, але я ніколи не доїла корову.
До речі, хто виграє, той отримає картоплю від Смаки-Маки. Якщо ніколи не каталась на козі. А ти каталась вроді, ні?
На козлу хіба що. Дуже смачно, ні?
Угу.
Якщо ніколи не брехала своїй найкращій подрузі.
Я брехала. Складне життя, ми живемо таке життя. Якщо ніколи не зустрічалася з хлопцем старше тебе більше, ніж на 5 років.
Їж, якщо ніколи не робила тести на вагітність.
Робила.
Я робила.
Їж, якщо підписана на Смаки-Маки. Я підписана. І ти підпишись.
Це мій фаворит.
Я, до речі, виграла і забираю картопляні діпи собі.